В цьому році Майнкрафту виповнюється 15 років, і Mojang пропонує нам відвідати мапу для Bedrock та відповідно Windows 10 Edition, яка присвячена цій даті. І це дійсно цікава мапа, яка оформлена в стилі музею, де ви блукаєте різними тематичними відділами, при цьому в кожному з них є якісь міні-ігри на різні теми і механіки. І як додаткова розвага ви можете збирати наліпки у вашу книгу, яку вам видають одразу на вході в музей. А самі наліпки розкидані по різним місцям музею. Якісь приховані, їх треба пошукати, а якісь знаходяться не одразу так, що їх видно заздалегідь. Потім ці наліпки можна буде обміняти на мініатюрну копію моба, який буде у кумедному капелюшку бігати за вами. В цілому атмосфера свята відчувається одразу, як тільки ви зайдете на цю мапу. Ми походили по ній лише якихось хвилин 20-30 і зрозуміли, що не подивились і не спробували пограти навіть у половину міні-ігор. Тож це розвага на декілька годин, а якщо грати в міні-ігри по декілька разів, щоб покращити свій результат, то можливо навіть і на декілька днів. Сама мапа дуже добре показує можливості самого Bedrock, те, що та яким чином на ньому можна реалізувати. В цілому, це все можна реалізувати і на Java версії Майну. І деякі мапобудівники можуть вас здивувати навіть без зовнішніх модифікацій. Проте все це, наскільки я розумію, вбудовано в сам Bedrock заздалегідь, і цим просто треба вдало скористатися. І ця мапа не від самих Mojang, цю мапу зробили сторонні розробники. І на мою думку, це дуже круто відкриває безліч можливостей для привертання уваги до цієї гри, тому що таким чином Minecraft Bedrock версії стає вже не просто грою, а платформою для створення інших ігор. Так, вони все ще будуть виглядати як Майнкрафт і у стилістиці Майнкрафту. Проте, на мою думку, це не те, що прям дуже погано. Якщо це буде дійсно цікаво, нехай воно виглядає як Майнкрафт. Більше того, те, що воно буде виглядати як Майнкрафт, може привернути до цього увагу, тому що у Майнкрафта дуже величезна спільнота. Проте те, що в Bedrock продають емоції, які може показувати ваш персонаж за реальні гроші, це я дуже сильно здивувався і відстав від життя зі своїм Java Майнкрафтом. Пишіть, чи грали ви на цій мапі і які міні-ігри вам сподобались найбільше. І до зустрічі у нових відео. Тихого та мирного неба!